У Широкіному лунають постріли. Це морпіхи намагаються збити ворожий безпілотник. Українські військові розповідають, на їхні позиції дрони залітають щодня.
Вони каждый день практически. В ночное время их еще больше летает.
Військові розповідають, ворог не лише розвідує, а й пускає в хід артилерію.
Стрельба каждый день из всего, что можно. Ночью был обстрел по нам из артиллерии, были где-то из Саханской дуги.
У Широкіному свіжі сліди обстрілів знайти вкрай складно, бо селище зруйноване майже вщент, але цю вирву добре видно. Вона з'явилася у четвер, коли сюди влучив снаряд 122 мм калібру.
Обстрел велся на глубину дальше позиций наших морских пехотинцев, и несколько мин упало непосредственно в Бердянском. Ну, то есть это населенный пункт, где мирное население.
Бійці кажуть, попри оголошений режим тиші, ситуація у Широкіному залишається стабільно напруженою.
Во многом обусловлена ротация, которая сейчас произошла в 9-м полку морской пехоты ДНР. Зашли туда новые подразделения на смену и таким образом проходят обкатку эти подразделения в боевых условиях, скажем так, в том числе и их артиллерийские расчеты. То есть они ведут огонь по позициям, пристреливаются.
У штабі антитерористичної операції інформують, лише на Маріупольському напрямку під вогонь ворожих мінометів, окрім Широкіного та Бердянського, потрапив Павлопіль. Кількість обстрілів ворог не зменшує.
Вы сами видите, что тут происходит. Война идет, да и все. Никто не прекращает ее.